Добрий день, я Олександра Клітіна, журналістка «Kyiv Post». Сьогодні з нами Олексій Гончаренко, народний депутат, член української делегації у ПАРЄ. Добрий день.
Вітаю вас.
Ви тільки що повернулися з відрядження. Вчора ви ще зустрічалися з Ліз Трасс у Лондоні.
Позавчора.
Позавчора. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, чи є підтримка України настільки ж міцною, як за прем'єрства Джонсона?
Дійсно, я мав честь бути запрошеним на конференцію консервативної партії, правлячої партії Великобританії, яка відбувалася в місті Бірмінгем. І, звичайно, що я скористався цим запрошенням, виступав там і на панельних дискусіях, спілкувався багато, в тому числі зустрічався з Ліз Трасс, новим Foreign Secretary, тобто це міністр закордонних справ, так називається в Великобританії, Джеймс Клеверлі, моїми колегами, депутатами парламенту, депутатами парламентів інших країн, тому що там було достатньо багато міжнародних гостей. Піднімав важливі для України теми. І, звичайно, що хочу сказати, що Сполучене Королівство – це ну, просто один з лідерів підтримки України в світі. А Борис Джонсон, коли був прем'єром, він просто демонстрував лідерство, і він багато в чому штовхав світ от, допомагати Україні і об'єднував країни вільного світу, і вклав в це багато особистих зусиль і харизми, за що ми йому безмежно вдячні. І я йому це висловлював особисто. І Ліз Трасс, вона була на той момент міністеркою закордонних справ, тож вона дуже була занурена в нашу адженду, в ситуацію українську, володіє нею чудово і теж займає жорстку, тверду позицію по нашій підтримці. Тож Великобританія залишається на цих позиціях і продовжує бути. Дуже важлива тут роль ще Великобританії в, в умовах тих загроз ядерних, які робить Putin. А я хочу нагадати, що Великобританія є одним з трьох країн вільного світу, які володіють ядерною зброєю, наряду з Францією і Сполученими Штатами. А ще Великобританія є підписантом Будапештського меморандуму в дев'яносто четвертому році, коли Україна вперше в історії людства відмовилася від ядерної зброї, третій арсенал в світі, і віддала його. Тож тут Великобританія тут несе подвійну відповідальність, я би сказав. І дуже важлива тут їхня позиція сьогодні і в тому, щоб ми зупинили оцей ядерний шантаж Путіна.
А чи готова Великобританія збільшити воєнну підтримку України?
Дуже важливо, що вони продовжують цю воєнну підтримку. Там багато аспектів, там і навчаються наші військові, ми отримуємо зброю. Треба розуміти, що сухопутна армія Великобританії не є насправді великою.
А і сила Великобританії – це в першу чергу військово-морські і військово-повітряні сили. А, ну і тому тут їхні можливості по допомозі обмежені. Однак все одно вони продовжують, і я впевнений, будуть і надалі нам допомагати. Тому тут я сумнівів не маю, але треба працювати. Не можна ніколи там покладатися, ну щось само собою відбувається. Само собою нічого не відбувається. І не дарма ми кажемо дипломатичний фронт, інформаційний фронт, що як на військовому фронті. Так, те, що в тебе сьогодні є успіх, це не означає, що він буде завтра. Тобто це треба працювати кожну хвилину. І те саме тут, і ми саме цим і займаємося.
Як ви можете прокоментувати останні заяви Елона Маска? Тобто, звідки така проросійська якась риторика, на вашу думку?
Ну, це дуже дивні заяви. Я, знаєте, я так коротко їх прокоментую. Є така вислів, що британські вчені, вони вирішили от таємницю посмішки Мони Лізи. Виявили, що вона просто дура. От якби я думаю, що це найкраще характеризує оці ці твіти Ілона Маска. Кожен має займатися своєю справою. Якщо йому щось хочеться віддати Росії, хай віддасть свої акції Тесли, свої заводи віддасть, хай. Це його справа. А українські території віддавати не треба. І взагалі не треба давати дурнуваті поради. І те, що ти є мільярдером і дуже успішним підприємцем, він, безумовно, є візіонером і успішним підприємцем в бізнесі, це не означає, що ти є політиком ще, і кожен має займатися своєю справою.
Чи вплине заява України на членство в NATO на ризики застосування Росією ядерної зброї?
Ну, воно, якщо і може вплинути, то тільки зменшити ці ризики. І якщо б Україна була членом NATO, нам вже взагалі б не було б ніякої війни і ніяких окупованих територій, і тим більше ніякої загрози застосування ядерної зброї. Тому світ намагався вибудувати, ну, західний світ, безпеку, Європа таким чином, що от Україна як буфер між Росією і Європою. Ну, це просто не спрацювало. Це просто ця ідея провалилась. Тому висновки треба робити. Єдиний шлях безпеці на континенті – це Україна член NATO, а ядерний шантаж Путіна має бути зупинений. Але це вже питання не до України. Ми тут в одні не можемо з цим впоратись. Це питання до США, Великобританії, Франції, в цілому NATO.
А скільки часу може зайняти для України стати членом NATO і які є умови?
Ну, ніхто цього сьогодні не скаже, не назве час. Безумовно, поки у нас ідуть активні бойові дії на території, то це мало ймовірно, що це відбудеться. Ми це визнаємо. Однак, як тільки це буде завершено нашою перемогою, то треба це буде щонайшвидше зробити. А умови, то є там два шляхи, як ми тепер бачимо, що є і другий шлях, так званий прямий шлях без плану дій щодо членства в NATO, яким пішли Швеція і Фінляндія, або через план дій щодо членства в NATO, в якому розписуються всі необхідні речі, які країна має зробити. Насправді Україна Вже багато-багато стандартів NATO виконала, чи в процесі їхнього виконання. Ну а наша армія сьогодні, вона сильніша за будь-яку армію в блоці NATO, крім американської. Тому мені здається, що очевидно, що ми можемо принести багато корисного для наших союзників, коли станемо членом NATO.
Як ви оцінюєте перебіг воєнних дій? Може, у вас є, є якісь інсайди, чого очікувати? І, на вашу думку, коли ця війна скінчиться?
Очевидно, що у нас зараз розвивається дуже успішно наш контрнаступ. Зараз таки вся увага наша до півдня, до Херсонської області. Ну, насправді, побачимо, може, він фактично йде на декількох ділянках. Звільняються населені пункти і в Харківській області, те, що там ще залишалося окупованим в Луганській, в Донецькій області, Херсонська область, та й Запорізька теж. Тож, тобто відбувається широкомасштабний контрнаступ, він відбувається успішно. А, ну і тут треба, треба тримати кулаки і підтримувати наші Збройні сили. І взагалі, от я кажу і казав партнерам нашим західним, що зараз є дуже такий, ну, момент важливий, вікно можливостей. Якщо б ми мали в кінці березня ту зброю, яку ми маємо сьогодні, то ми б, мені здається, все б закінчили ще весною, коли російська армія відступала після проваленого бліцкрігу, і вона була дезорганізована, але нам не було чим їх наздоганяти. Сьогодні знов така можливість. Putin оголосив цю часткову мобілізацію, ну насправді мобілізацію, вона в процесі, і там рано чи пізно вони масово прибудуть на фронт. Це не змінить результат війни, тому що, ну, знаєте, я порівнюю Росію з таким динозавром. Величезне тіло, дуже маленька голова і крихітні мізки всередині. Тому проблема Росії не в кількості армії. Ну, однак, звичайно ж, це пролонгує е, цю війну, а значить і, і, і смерті. Тому дуже хотілося б це закінчити пошвидше. І якщо б нам зараз наші партнери надали зброю, потужну зброю, якої нам не вистачає, а саме далекобійні ракети до хаймарсів і е, танки, це те, чого нам поки не дали, і те, що ми можемо почати використовувати дуже швидко, то ми б, здається, там декілька перемог, там звільнення Херсону, ще якась перемога, і путінський режим просто може впасти. Він вже хитається. Ну, тому от це теж мій меседж, з яким я зараз звертаюся до наших партнерів, коли з ними зустрічаюсь, спілкуюсь і намагаюся це просувати.
А яка ймовірність революції в Росії? Там зараз ідуть якісь протести проти мобілізації. Думаєте, це може перерости в якусь таку повномасштабну революцію?
Ну, Росія захиталася, однак коли це відбудеться, не скаже ніхто. Тобто це може відбутися сьогодні цієї ночі, а може відбутися через рік.
Воно відбудеться. Такий режим, як путінський, він точно впаде. Питання, звичайно, коли. І для нас це найголовніше. Ну і чим більше в нас воєнних успіхів, тим раніше він впаде. І, але нам треба ще працювати із всередини Росії. Тобто, наприклад, я маю честь очолювати об'єднання «За вільний Кавказ». Верховна Рада сьогодні прийняла постанову про визнання права народів Росії на самовизначення і звернулася до світу щодо цього. Це важливо дуже. Я думаю, що деімперіалізація Росії має початися з Кавказу. Чечня заслуговує на незалежність, і я теж запропонував Верховній Раді визнати її незалежність, відповідний проект постанови вніс. Тому таким чином треба рухатися.
Скажіть, а скільки часу може зайняти е, притягнути російських воєнних злочинців, що чинили звірство в Україні, до відповідальності? Які є юридичні механізми і чи є якийсь прогрес?
Це скільки б не зайняло часу, це треба зробити. Це питання і нашої справедливості для українців, але це питання і недопущення цього в майбутньому в світі. Скільки часу, знаєте, як з нацистськими злочинцями, деяких ще там десять-п'ятнадцять років тому ловили останніх. Їм було по дев'яносто-дев'яносто п'ять років, там сто років майже. А однак їх ловили і вони несли відповідальність. Це важливо. Тому всі, хто скоїв злочини ці, вони хай не думають, що вони десь сховаються. Це може зайняти не рік, і не два, і не п'ять, а може і не десять. От як ми бачимо, є приклади, коли це займає по шістдесят-сімдесят років. Але це рано чи пізно відбувається. Так буде, я впевнений, і тут. Механізми можна обговорювати довго. Міжнародний трибунал – це один з механізмів. І Україні треба штовхати це по всіх напрямках.
Чому деякі міжнародні організації, ну, таку, скажімо, позицію займають неочевидну, да, або підтримують навіть Росію, да, непрямим чином?
Ну і таких, які прямо підтримували Росію, якщо не рахувати, та навіть їхнє О Д К Б, яке їхній як аналог NATO, це їхні військові союзники, але вони не підтримують Росію. І Казахстан каже, ми підтримуємо територіальну цілісність України, і Вірменія каже, ми ні з ким не збираємось воювати, і так далі, і так далі. Тому які прямо підтримували Росію, я їх не бачу, але які е- нічого не змогли зробити, отакі я бачу. І вся ця ситуація стала таким лакмусовим папірцем, хто взагалі на щось здатний, хто ні. І, звичайно, найбільше розчарування – це ООН. Організація, яка мала би попереджувати конфлікти в світі, вона нічого не змогла зробити, нічого не може зробити, щоб зупинити агресора, тому що Росія входить в склад Радбезу ООН, при тому входить абсолютно незаконно. В статуті кожна людина може відкрити статут ООН і прочитати членів Радбезу ООН. І там є Радянський Союз, але там немає Російської Федерації. Але Російська Федерація не дорівнює Радянському Союзу. І взагалі Російська Федерація країна ніколи не вступала в ООН, тому що вступити в ООН – це теж окрема є процедура, яку Росія не проходила.
І тому їхнє перебування там незаконне, однак ми бачимо, що нічого вони, ну, зробити насправді з цим не можуть. Нам потрібна нова система міжнародної безпеки, це очевидно.
Хотіла спитати вас про рідне ваше місто, Одеса. Ну, наскільки всі ми знаємо, там були якісь такі проросійські настрої. Що зараз там відбувається, наскільки там безпечно?
Ну, мені здається, що Путін з будь-кого зможе зробити бандерівця, і йому це вдалося, і, і в тому числі з одеситами, і переважна більшість тих, хто які ще мали якісь сантименти до Росії, після того, як вони побачили, що Росія робить, і як на їхні голови падають дрони і ракети, які вбивають, ну, то, звичайно, свою думку змінили. Зараз таких залишилось дуже-дуже небагато. Слава Богу, навколо Путін рвався до Одеси. Одеса для нього одна з найвищих цілей, очевидно, відрізати Україну від моря, пробитися до Придністров'я. Однак, на щастя, він цього зробити не зміг, і наші Збройні сили його зупинили. Окрема подяка місту Миколаїв, яке просто от місто-герой фактично заслонило собою Одесу. А ми намагаємось допомагати Миколаєву кожен день. Там ми от Гончаренко центр, ми возимо туди воду. Кожен день ми їдемо, веземо, допомагаємо і будемо це робити. Але, звичайно, що все одно на Одесу періодично ці от останнім часом іранські дрони камікадзе, часто використання Росією їх. Тому я не можу сказати, що абсолютно спокійно. Однак Одеса – це теж місто-герой, тому впевнено дивиться вперед. Одесу ніхто не здасть. Навпаки, я впевнений, що ми звільнимо Херсон, звільнимо і інші наш південь України, включаючи Крим. Я не скажу, коли це відбудеться, але це точно відбудеться.
Думаєте, пам'ятник Катерині знесуть?
Так, я впевнений, що пам'ятник Катерині не буде. Він може стояти в музеї, однак, тому що він несе і певне історичне значення, однак на центральній площі української Одеси пам'ятника російській імператриці більше бути немає. Це, мені здається, просто очевидно. Ще є люди, які чіпляються за це, там, в тому числі міська влада одеська. Однак, ну, це просто вже, це вже відбулося, це вирок історії. Це просто Україна, Одеса. Одеса ніколи вже не буде і містом Російської імперії. І Російської імперії вже скоро не буде взагалі ніякої. Вона залишиться тільки в одному місці, в підручниках.
Ви активно представляли партію Петра Порошенка в парламенті. Скажіть, чи є зараз якісь політичні баталії, чи війна все змінила зараз?
Звичайно, що під час війни немає місця для політичної боротьби. Ми всі об'єдналися. І для мене нема зараз президента Зеленського, а я був дуже таким одним з найбільш послідовних і критиків Зеленського. І, на жаль, там було за що критикувати, і нам буде що обговорювати після війни. Однак сьогодні ми всі маємо об'єднатися. Для мене він зараз це верховний головнокомандувач Зеленський, якому я маю допомогти всім, чим можу, для, для нашої перемоги. Кожен на своєму місці має зробити максимум. Єдине, що додам, що для опозиції Дуже важливо, є, от ми маємо ще виконати унікальну роль, яку ніхто інший не зможе виконати. Це зберегти демократію в Україні. Тому що не можна перемогти дракона і, і стати драконом. Ну, тобто так буває в житті, але це поганий сценарій. І нам треба його не допустити. І зрозуміло, що це не, це, це не робота військових, бо військових своя робота саме головна сьогодні. А це не зробить влада сама по собі. Це зробить, може, тільки опозиційні політики і медіа. І ми маємо разом це зробити, захистити демократію в Україні.
Добре, дякую вам за це інтерв'ю.
Я дякую вам за запрошення.
Да, до побачення.